Добрий день. До нас привезли таку раму на відновлення. Це рама автомобіля Toyota Land Cruiser. Будемо робити піскострумневе очищення, зварювальні роботи, потім цинкування та фарбування. Зробили такий захист для номера рами, надійний, закріпили тут таку резиночку, підложили, щоб, коротше, його піскоструїти, а потім цинкувати та фарбувати, не було проблем ні з якими органами. Завезли раму до піскострую. Зараз будемо перший крок робити. Це піскоструйне очищення та дефектовка. Всі оці участочки будемо потім варювати, робити як нове. Ну що, вперед. Бачимо, зробили піскоструйне очищення з однієї сторони. Рама вже біленька така, як треба. Бачимо, що вона в нормальному стані. Та є такі місця, от, но ми їх тут вставочки зробимо, буде як нова. Шви добрі, то есть тут, в принципі, все живе. Навіть отакі місця і, в принципі, не треба змінювати. А оце ми все заваримо. Потім ми її зараз перевертаємо і робимо з другої сторони. Перевернули раму, будемо зараз піскоструїти з другої сторони. Все це зараз поприбираємо, всю цю ржавчину, та будемо підварювати, а потім цинкувати. Зробили повторний піскоструй після зварювальних робіт, все підчистили, зараз будемо цинкувати.
Після цинкування робимо фарбування, два шари спеціальною емаллю для покраски рам. Цинк після напилення має таку шероховату поверхню, це дуже впливає на якість фарбування. Краска тримається більш міцно, адгезія висока, тому це все при експлуатації має положительні наслідки. Краска, фарба тримається дуже міцно, устойчива к подряпинам та довго буде функціонувати. Продовжуємо фарбувати. Процес складний, багато таких критих поверхонь. Це потребує постійного підфарбування, плюс перевертання, щоб фарбувати під різними кутами, профарбовувати ці всі полості. Зробили фарбування, два шара спеціальною емаллю. Маємо такий вигляд, як з конвеєра. Все оцинковано, обработано, дуже якісно, буде довго служити, не ржавіти та радувати свого власника. Якщо потрібна така послуга, це піскоструй, ремонт рами, цинкування та фарбування, звертайтесь, компанія «Metallizator» все виконає.